Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачний торт. Я не знаю, як він називається, це рецепт моєї мами. Вона його готує постійно, тому є рецепт і будемо готувати по рецепту. Зараз для початку замішаємо тісто. Для тіста нам потрібно три яєчка. Вбиваємо три яєчка в нашу мисочку. Ось так. Раз. Два яєчко. Слідкуйте, щоб не впали тільки шкарлупа. І три яєчка. Це є. Стакан цукру. Висипаємо сюди. Стакан сметани. двадцятивідсоткова у нас. Так. Є. Горіхи підсмажені. Волоські горіхи підсмажили і трошки їх змільчили. Теж сюди висипаємо. І олії трошки. Тут, ну, половину цієї олії, що є, грам сімдесят мілілітрів десь. О. Ось так. Бачите, половинку взяли. І тепер це все міксером змішуємо гарно. Так, дивіться, що виходить. Така штука виходить. Тепер будемо додавати борошно. Беремо борошно. Я його не просію, просто так буду. Борошно. Тут ми вже дивимося на око, точних пропорцій немає. Зараз буду додавати потроху. І ми ложки порахуємо, скільки в нас піде. Будемо зараз п'ять ложечок даю і змішую. Нам треба зробити до стану густої сметани тісто, щоб було. Додаємо іще п'ять ложок борошна. Два, три, чотири. Такі гарненькі ложечки з горочкою. п'ять. Уже десять ложок. Зразу і будемо знати точно, скільки потрібно.
Збили наше тісто. Подивіться. Я думаю, що це якраз нормально. Густа сметана така гарна. Тепер дода-, треба обов'язково додати сюди соду, харчову соду. Ось таку ложечку, без гірочки. Беремо тепер столову ложку, сюди пересипаємо і будемо гасити оцтом. Беремо ось так оцту. Реакція пішла гарненько. І перемішуємо прямо тут. О, так, бачите. О. Все, реакція є. Скидаємо сюди. І гарненько все це збиваємо ще. Щоб було пишне тісто. Все, друзі, вимішав наше тісто. Подивіться, ось таке воно виходить, густеньке. Зараз покажу, що будемо робити далі. Будемо на деко викладати.
Може показати ложечкою, яке воно має бути консистенції.
Ну, зараз покажемо. Зараз, зараз. Так, друзі, дивіться. Ставимо гріться духовочку нашу. Це сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят градусів. Отак, сто сімдесят, сто вісімдесят. Тепер треба промазати нашу деко, нашу цю форму для запікання олійкою. Беремо трошки олійки, ось так. І гарнесенько розмазуємо повністю по всіх, по дну, по бокам. Отак, гарненько все розмазуємо, промазуємо. Так, дивіться, все промазав. Гарненько від, по боках, кругом отак, щоб гарно потім відстало. І наше тісто, ось таке воно повинно вийти. Бачите, яка консистенція? Ось таке повинно бути тісто. Воно вже потрошку таке підходить від соди. І сюди висипаємо наше тісто. Так. Гарненько все забираємо ложечкою. Ось, друзі, подивіться, перелили ми наше тісто вже у форму для запікання. Наше сердечко таке. І зараз воно вже постояло хвилинок п'ять. Бачите, вже такі бульбашки трошки з'являються, сода працює. Ми зараз відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів. Спочатку півгодини почекаємо, потім подивимося вже. Якщо буде більше, все покажемо, розкажемо, щоб всі гарно. Бо я перший раз сам готую цей рецепт. Все. Ставимо духовочку.
І через півгодинки заглянемо, подивимося, що буде. А поки наш коржик запікається, зараз зробимо каву. Нам потрібен буде для цього рецепта потрібна кава. Хочу зробити ось таку кружечку. Додам сюди три ложки ось таких з гірочкою кави. І зараз зальємо кип'ятком і настоїться. Тоді перецідимо, і буде у нас кава для нашого рецепту. Дуже цікавий рецепт, друзі, залишайтеся з нами, буде класний смачний торт. Так, водичка закипіла. Заливаємо каву. Ось так. Все. Накриваємо зверху тарілочкою і нехай гарненько воно настаюється. Хопа. Все. Нехай настаюється, потім перецідимо і буде готова кава для наших коржів. Дивіться, друзі, пройшло вже півгодини, але корж наш іще не готовий. Бачите, як піднявся гарно. Головне правило – не відкривати духовку. Такі коржі, якщо випікаєш і відкриєш духовку, він одразу впаде. Зараз по часу будемо слідкувати, вам скажу точний час, за скільки він спечеться. Ну що ж, друзі, наш коржик уже, я думаю, що готовий. Зараз подивимося. Відкриваємо його. Отак, дивіться, який коржик гарний. <laughs> Клас! Подивіться на нього. Я думаю, що вже готовий. А може ще й не готовий. Чи готовий?
Ну, я думаю, готовий.
Як понять? Ух ти. Може попробувати зубочисткою, якщо тісто залишається.
Е, паличкою, зубочисткою тримай.
Так. Посередині. А, там якесь таке трошки гливковате, бачите? Надо ще трошки поставити. Він уже не впаде, він уже нормально практично готовий, тому ставимо його іще на трохи. Уже наш корж запікається скільки? п'ятдесят хвилин по часу, покажи на годинник. Отак. Все, давайте ще хвилин десять. Уже хай буде година. І вже точно будемо знати, що він готовий, щоб він гливкий просто всередині не був. <laughs> Можливо, потрібно більша температура була двісті градусів. Ну, нічого страшного, зато бачили, який пишний, гарний. Зараз, друзі, зробимо, перецідимо каву сюди ось в каструльку. І зробимо такий сироп, бо якщо просто кави ми польємо, пропитаємо, воно сильно розтане. Ну, просто тісто розтане. А так сиропчиком зробимо, зараз з цукром. О.
Трошки, трошки бачили, що сталося. Ну, нічого страшного. Перецідили. Так, перецідили ми, бачите, перший раз. Тепер треба іще другий раз, бо воно не дуже гарно перецідилось. І ще раз беремо ось так. От так. Два разочка буде достатньо. Там, якщо якийсь буде мікрокава, нічого страшного. О, бачите, ще залишилось на другий раз. А може зараз ще й третій переціжу. Каструльку промиваємо. І вже на всякий випадок третій раз перецідимо. З кружки незручно. Розливається. І ставимо на плиту. Зараз додамо сюди цукор. Давай. Так, друзі, дивіться, кава наша вже закипає. Одну столову ложку цукру з гірочкою сюди. Ось так. І,
Ну, я думаю, одної тут достатньо буде, да?
я думаю, буде достатньо. І перемішуємо гарненько. Вона зараз трошки ще випарується і буде у нас такий сиропчик кавовий. Скуштували ми його тільки що, воно гірке, тому іще додаємо цукор. І ще дві ложечки. <laughs> Буде три. І гарненько проварюємо, щоб у нас вийшло як сироп. Сиропчик готовий. Виключаємо. Переливаємо в чашку назад. Бачите, кава як кипить. А, пар. Переливаємо в чашечку. Чистий продукт. Будемо пропитувати коржі. Трошечки, небагато. Ну що ж, уже, я думаю, готовий наш коржик. Уже до кінця приготувався. Дивіться, по часу. Я так подумав, починали ми у вісімнадцять сорок п'ять готувати. Зараз година пройшла, але ми ставили в ненагріту духовку. Тому, я думаю, що десь хвилин п'ятдесят він запікався, може сорок п'ять. От при такій температурі ось у нас сто вісімдесят градусів. Все, ми достаємо, корж вже буде готовий. десять хвилин ще постояв, я думаю, що пропікся вже повністю. Ось, бачите, ось такий коржик аж відділяється. Ставимо його, нехай остиває. Дивіться, як пропікся, якщо збоку. Ось так. Бачите? Клас. Якраз вийшло те, як ми хотіли. Все, тепер коржа в сторону і починаємо робити крем. Коржик відправили на балкон, щоб швидше остигав. А ми зараз починаємо робити крем. Крем будемо робити з розрахунку два стакана сметани, один стакан цукру.
І буде згущувач, так як сметана магазинна, вона не зіб'ється. Одміряємо. Я думаю, десь три стаканчика буде. А може і не буде трьох. Так, це буде перший. Сюди сметанку нашу. Раз. Це буде другий. Виходить два з половиною стакана. Я так приблизно дивлюся. Ось так. І зараз дочавлюю цю ж сметану всю. Якраз пів стакана іще. Два з половиною стакана виходить сметани. Значить, потрібно скляночку цукор. Один цукор. І ще трохи зверху докидаємо трошки ложечкою. Так, на око. Якраз, щоб було приблизно четверта частина стаканчика. Все. Буде цукру достатньо. Згущувач одну пачку висипаємо сюди, для того, щоб був густий крем. Ще аромат такий прикольний. Беремо міксер і збиваємо наш крем. О, я думаю, що досить. Дивіться, друзі, ось такий у нас виходить крем. Крем готовий. Відставляємо його в сторону і будемо зараз приступати. Нарізати наш корж будемо. <laughs> Друзі, дивіться, як я роблю. Беру досточку. Ось так. Перевертаємо. Так. І воно все дуже гарно відпадає. Подивіться, який у нас виходить класний корж. Пар пішов. Дивіться, як пропікся. Можна просто їсти, брати уже з горіхами. Дуже класний виходить, але буде ще смачніше. Так, зараз нам потрібно його розрізати на три частинки. Цим і займемося. Чи, можливо, хай трошки остине ще. Зараз, зараз давайте спробуємо.
Я думаю, може, трошки остине, нехай, да? Почекаємо.
Ось о, спеціальним ножом. Якщо не буде різатися, то... О, та ріжеться, дивіться. Гарненько все.
Може, краще таким обичним ножом.
Ні, краще таким. Гарно ж ріже все. О.
Так. Робимо, розрізаємо його. Нам потрібно на три частинки. Дивіться, всередині як пропікся. Та ще гарячий. Ну, нехай трошки ще остине. О. Беремо помазочок. Беремо нашу солодку каву. Трошечки. Небагато ми будемо використовувати, щоб отак трошки впиталося в коржі. Бачите? І отак змазуємо, всі коржі перемазуємо. Починаємо намазувати наші коржі. Получається, наш верхній, верхня частина, ось ця глянцева, буде з самого низу. І намазуємо гарно корж нашим кремом. Ось так. Ось так. Гарненько по бокам розмазуємо крем. Зверху не мажемо. О, це сюди так хоп-хоп. Все, достатньо промазали. А тепер будемо робити глазур. Так, друзі, вийшло у нас ось так поки що. Не дуже смачно виглядає, але дуже смачно. І зараз нам потрібно зробити глазур для того, щоб зробити його дуже гарним. Ставимо каструльку, включаємо поки що на максимум. Беремо вершкове масло. Нам потрібно сто грам масла. Беремо.
І тут сто вісімдесят. Беремо ножиком більшу половину. Ось так. Масло в каструльку. Хоп. Все. Так, масло ми кинули вже в каструльку. Тепер шість столових ложок цукру. Таких, без горки. чотири, п'ять, шість. Це є. І какао чотири столові ложки. Відкриваємо. Раз ложечка, два ложечка, три і чотири. Так, а скільки у нас тут залишається його? Та тут його майже не залишається, друзі. Скільки тут грам?
п'ятдесят.
п'ятдесят грам. Я думаю, що все якраз його сюди отак. п'ятдесят грам. Якраз чотири нормальних столових ложки. Зменшуємо огонь. Ставимо на півтора поки що. Молочко. Опа. Третю частину стакану, одну третю. Ось так. Молочка. Виливаємо. І постійно помішуємо. Гарно, постійно помішуємо. Готуємо такий шоколадний крем. О, бачите, яка виходить краса. Зараз усе гарненько перемішається, крем стане однорідним. І це буде наша глазур така. Ну що ж, друзі, дивіться, наша глазур готова. Подивіться, яка повинна бути консистенція. Вже вона така, як починає, така густовата стає. На цьому етапі ми зараз виключаємо. І хай воно трошки остине. І тоді будемо вже поливати наш торт зверху. Глазур готова, виключаємо плиту. І все, нехай остиває.
Так. Дивіться, друзі, глазур вже остигла. Ось така вона густенька. І зараз будемо пробувати намазувати зверху. Я думаю, що потрібно його ось так по кругу усе вивалювати зверху і розмазувати. О, бачите, як виходить. Такий буде, ось такий буде у нас торт. Так, розмазуємо гарненько, бачите? Отак, сюди його на стіночки, щоб воно начебто стікало потрібно. О, бачите, як виходить гарно. Так, все вибираємо, що в нас тут є з каструльки. О, і гарненько, щоб на все вистачило, розмазуємо ложечкою ось так його гарно раз. Воно, бачите, зразу остиває. О. Не, звичайно, не професійний цей кондитер, але, як на мене, то доволі непогано <laughs> виходить. Дивіться. І ось так промазуємо тут по сторонах, щоб був повністю він покритий глазур'ю нашою по бокам. Бачите? Там знизу трошки з кремом перемішається, ну нічого страшного. О, ось так. Ну що ж, друзі, загалом вийшов у нас ось такий торт. Дивіться, який тортик. З виду, звичайно, він не прям такий дуже гарний, але дуже-дуже смачний. Потрібно, щоб він настоявся буквально годинку. Там коржі дуже класні. Як я вже казав, цей корж його можна як пирогом просто робити вдома, їсти, навіть без крема і без цієї всієї глазурі. Ну, це такий вже як торт буде у нас. Тому годинку чекаємо, робимо чай і будемо куштувати. Розріжемо, покажемо вам все, скуштуємо і скажемо, яке добре. Але смачна глазур, я вже їв. <laughs> Немає чорного.
Ні, немає.
А. Чекаємо годину і готуємо чайок. Друзі, ну що, як і обіцяв, зараз скуштуємо торта. Дивіться на нього. Так, розрізаємо і будемо куштувати. Він вже настоявся. Робимо ось так, розрізаємо його. Я думаю, що ось так ми зробимо. Хоп. Який м'який, як масло ріжеться.
Тобто довго йому не потрібно настаюватися. І ось шматочками ось такими ріжемо наш торт. Зараз скуштуємо і зразу скажу вам по смаку. Так. Беремо ось такий шматочок, щоб було видно вам. Подивіться, який він всередині. Бачите? Ось. Отакий з усіх сторін покажу. І зараз ми скуштуємо. Цукру тут, звичайно.
Ми показуємо всередині.
Ось так можна ще подивитися.
Ще цього кусочка може.
Давай тобі і покажемо, який в розрізі.
Давай.
Ось так. Раз. Це тобі. Подивіться, друзі, який вийшов торт у нас. Це просто щось із чимось. Дуже. І зараз скуштуємо. <clears throat> Зразу. Одразу скуштуємо. Це кладемо в сторонку. Так, а ну. Дивіться, як він легенько. Він тако хвилин сорок постояв. Все відділяється. Ну що, перший вкус куштуємо. Ммм. Ммм. Клас. Друзі, дуже смачний торт. А ще з чайком. М'ятний чайок, бачите? Такий. <clears throat> Осінню м'ятки насушив, тепер п'ю чаї. Дуже класно. Ще один. Ммм. Торт бомба. Ну що ж, друзі, вийшов у нас в результаті ось такий смачненький тортик. Тому, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі, допомагайте розвивати україномовний контент. А ми будемо далі пити чайок, їсти наш смачний торт. Тому всім бажаю смачного і гарного вечора. Пока!